Привіт, друзі! З вами Тетяна із Києва, яка тимчасово проживає в Калгарі. Ми приїхали в Калгарі в West Confederation Park. Ось така тут поляна, тут є будинки, гарні квіти. В Канаді стоїть жара, і тому ми приїхали в таке місце, де є фонтанчики і дітки можуть покупатися. Такі квіточки красиві. Красиво тут. А ось і я. Купила собі шляпу ковбойську. Зараз одягну, покажу. Це сміх, звісно, але що поробиш? Я в Канаді. <laughs> Дивіться, приготуйтесь і посміхніться. Дуже гарно захищає, до речі, від жари. Тут корт розташований, можна пограти. Прекрасне місце. Ще один ракурс. Я думаю, цим будиночкам класно. Вони тут поряд з таким красивим місцем живуть. Будинки невеличкі, але все акуратно. І ми тут теж приїхали. Як і в всіх країнах, висаджуються квіти. Дивіться, які квіти в Канаді. Такі самі, як у нас. Ось такі рідко у нас я бачила, щоб висаджували, але може я не все бачила. Зазвичай ось ці квіточки на підвіконнях вирощують. Красиво. Такий дизайн клумби. Стоїть жара двадцять дев'ять градусів, але в цьому в тіні класно. Як ця квітка називається? Кучерава красуня? Чи може якось по-іншому є, звісно, назва на латині. Ну, такі гарнюні. Ось такі малюсінькі георгіни. Боже, у нас ростуть більше людського зросту. А тут такі манюські.
І наш спортсмен на малюсінькому <laughs> такому велосипедику. Ось квітне. Це що? Це жимолость чи це жасмін? Красота. І ось дуже гарні квіточки. Клас. Треба її намалювати. Я завжди дивлюсь на все, що б мені намалювати. Це називається погляд художника. Коли почала малювати інтенсивно, завжди шукаю якісь референси для малювання. Дивіться, які красиві, такі цікаві ракурси можна зловити. Ось так гарно, коли квіточка одна виривається вперед. І коли букет малюєш, так трохи збоку гарно намалювати таку квітку. І ось тут теж прикольно. Дуже мені подобаються ці квіти. Ось бордові, а ці такого бускового кольору красиві. Ось такий кущ. І куча діточок бігає. І ось, бачите, такий парк. Тут дуже багато діточок, і ось так вони граються. Поряд з цими фонтанами ось такий чудовий парк. Дуже гарне повітря. І взагалі в Канаді дуже повітря таке свіже, чисте. Чи не єдина перевага Канади перед Україною. Але в Карпатах теж, я думаю, дуже свіжо і гарно. Такі бризкалки тут, я не знаю, як їх правильно назвати, їх дуже багато. І діти тут граються. Знаєте, так дитячий сміх, це як музика. Дуже дітям подобається ось це. Бачите, <laughs> наливається повне відерко, а потім перевертається. Опа! <laughs> Класно. Шум води. Релакс.
Дуже гарно тут. Півонії. В Канаді дуже складно жити, але ми не жалуємося. Знаєте, в Україні ще складніша війна. Це саме жахливе, що може бути, що може трапитися з людьми, з країною. Я дуже вдячна Канаді, що вона прихистила українців. Багато хто жалується, що, мов, тяжко, мало роботи і в основному тяжка така робота. Але що поробиш? Це така доля емігрантів, якщо ти не якась кваліфікована, супер, супер кваліфікована людина, яка на розхват, якийсь, можливо, науковець, я знаю, артист, спортсмен, тощо, то тобі прийдеться з нуля все починати. Так всі тут і роблять. Починають з якихось робіт, хто на будівництві, хто в магазинах працює, хто працює в готелях. Люди тут ходять, а я розмовляю з вами. І так потихеньку, потихеньку. Якщо дві людини в родині працюють, то, можливо, згодом, якщо буде гарна кредитна історія, і отримати будинок в кредит, якщо є, звісно, таке бажання залишитись в Канаді. Ну ось, друзі, трошки з вами порозмовляла, показала красиві, гарні квіти. Підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки. З вами Тетяна. Бажаю всім здоров'я, бажаю мирного неба. Милі, любі мої українці, тримаємося, крокуємо до перемоги. Пока-пока.